Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна – це на перший погляд. Беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без ліку огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: «Я не буду». Та до відмов він, бачте, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «О, єслі не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюся й заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, вільна й незалежна. Я ще сильніша, ніж колись була.